Fada OLDi максимальна комплектація, це на тисячу сто ват. Їде максимально тридцять п'ять кілометрів, але вже сорок сорок п'ять, і він ще набирає обертів. Три режими швидкості має. Акумулятори двадцять ампер годин, сімдесят два вольти. Як ви чуєте, задній хід також присутній. Загалом цікава е, така електроштучка. Е, В нас він трансформер, тому зараз покажу, як це робиться. Можна ще отак на два колеса стати, е, але краще того не робити. Ось так віддвигається сидіння, і в нас робиться два з половиною місця. Чому з половиною? Тому що одне маленьке для дитинки з поручнями. Класна оптика, до речі, лінзована, ледівська. Колеса як в скутера на десятий радіус, дискові гідравлічні гальма відторможуються дуже чудово. тисяча сто ват потужності для цього трицикла, це, повірте, за очі. І максимальне навантаження в двісті кілограмів, тому вдвох повноцінно можна на ньому пересуватися абсолютно без проблем. Якщо цікавить, можете звертатися за номером телефону під цим відео. Доставляємо техніку по всій Україні.